Gap. Певно, що чули ви про такий американський бренд, дуже він популярний, як не дивно, саме у американців. Є такий магазин Gapfactory, на якому продають цей бренд. Так от, тут є такий розділ Deals and Clearance. Є, е, по-перше, п'ятдесят-сімдесят відсотків знижки на багато чого. Вони дуже класні. Тут жінки, чоловіки, діти, розділ буквально який хочете, обираєте. І є ще додатково clearance екстра шістдесят відсотків. Заходимо сюди. І тут шістдесят відсотків додаткових є на всі позиції, які вже йдуть зі знижкою. Бачите, можете продивитись там, е, там п'ятдесят, п'ятнадцять дев'яносто дев'ять ви бачите, а ще мінус шістдесят відсотків буде в корзині. Тут ви бачите там шістнадцять дев'яносто дев'ять, та сама історія. Тут одинадцять-дванадцять доларів, мінус шістдесят відсотків, це там за п'ять доларів можна купити. Шапка там мінус шістдесят відсотків. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Е, там кофта Gap, наприклад, тридцять доларів, мінус шістдесят відсотків, це буде скільки? Ну, за дванадцять-тринадцять доларів можна її взяти. Тому збирайте замовлення, відправляйте мені в Інстаграм або в Телеграм, будемо купувати. Тут кілька днів залишилось цієї акції.